Вітаю фанатів найвидовищнішого виду спорту на YouTube-каналі ТІФОЗІ. Перед початком цього відео хочу попросити всіх підписатися, поставити вподобайку, написати коментар та поділитися з другом чи подругою. А з мене щось буде цікавеньке. Пізніше тільки. Так от, в цьому випуску я хочу поговорити, в випуску номер 1, хочу поговорити про гімняний старт Динамо Київ в українській прем'єр-лізі, який продовжився з кваліфікації Ліги Чемпіонів. Хочу поговорити про трансфери українців в європейських чемпіонатах та про трансфери з участю українських клубів і українців також. Також хочу поговорити про матч Манчестер Юнайтед Арсенал, який відбувся вчора. І перед початком цього відео хочу вам сказати, що слава Україні, слава нації і, ну, ви далі знаєте що. Так от, перше, про що я хотів поговорити, в принципі, це Манчестер Юнайтед та Арсенал. Чому я хочу поговорити про цей матч? Тому що Арсенал в цьому сезоні мене взагалі дуже сильно захопив і мені подобається футбол, який демонструють каноніри. Плюс мені подобається те, що там грає хто? Наш український збірник Олександр Зінченко, який в цього трансферного вікна перейшов в стан канонірів. Плюс там Мікель Артета ставить дуже симпатичний футбол. Уже третій сезон, третій чи четвертий сезон він ставить дуже класний футбол, і це володіння м'ячем, контроль м'яча, швидкість. І постійно, щоб всі були максимально зосереджені на атаку. Гравці, вся команда працює тільки на одне, на атаку, на пресинг з високою лінією оборони. Так от, що і ми побачили в цьому матчі? Арсенал контролював більшість часу м'яч суперника, матч, все контролював Арсенал. Але до другого пропущеного гола. Після того, як вони відігралися і рахунок зробився в матчі 1-1, вони пропустили другий м'яч. І після другого м'яча Арсенал просто пропав десь. Дуже прикро насправді, тому що перед цим я робив анонс на цей матч і говорив, що Арсенал дуже важливо зараз показати проти топових команд з такою вивіскою топовою, як Манчестер Юнайтед, Арсенал, показати реально, що в них є амбіції на чемпіонство. Так як я вважаю, що Арсенал в цьому сезоні не просто як мінімум має нав'язати боротьбу за чемпіонство, а як максимум взагалі, як на мене, з такою грою стабільною, в перших п'яти турах перемоги, показати, що у нього є чемпіонські амбіції, і виграти цей чемпіонат врешті-решт. Так от, цього не сталося. Манчестер Юнайтед все ж таки виграв і виграв на контратаках. Арсенал контролював матч, контролював все. Манчестер Юнайтед контролював. Але пару помилочок, і якими Манчестер Юнайтед скористався. Червоні дияволи дуже швидко і стрімко вибігали в контратаку. І саме головне, що в них були такі люди, які могли зробити цей ривок. Раз, і люди, які бачили, куди потрібно дати м'яч, особливо другий гол, який зробив Бруно Фернандеш і Рашфорд. Так, Бруно Фернандеш побачив Рашфорда і йому подачку таку викотив, ух, як цукерочку, і гол, і все. І отак. І після того гра пішла не по сценарію Арсеналу. Арсенал втратив контроль, і почалося отаке. І пару помилок, і ще, і пропустили ще один гол, а могли ще пропускати. Ну, 3-1 програш, і зараз Арсенал іде першим в турнірній таблиці АПЛ з відривом в один пункт від Манчестер Сіті. Манкунянці набрали 12 очок. І, як на мене, це взагалі був класний матч по емоціям, особливо другий тайм, коли були такі швидкості. Коли реально 45-та хвилина, другий тайм починається, і Арсенал до 65-ї контролює. Просто Манчестеру жодної можливості не дав вийти далі, ніж за половину поля. І забили гол. Арсенал забив гол, але не судилось. Ну нічого, я буду вболівати все одно за Арсенал і вважаю, що вони в цьому сезоні обов'язково мають виграти чемпіонський титул. Як ви думаєте? Ну і друга тема, це болюча тема для мене, як для фаната футбольного клубу «Динамо Київ». Ті результати, які показують кияни останнім часом, мене взагалі не радують, і вони нікого не можуть радувати із фанатів, звісно ж, киян. Тому що програшна серія, яка почалася у кваліфікації Ліги Чемпіонів, продовжилася в українській прем'єр-лізі. Багато хто говорив з експертів на початку цього сезону, що «Динамо Київ» однозначно в цьому сезоні Що Динамо Київ однозначно в цьому сезоні є фаворитом, так як вони зберегли той кістяк стабільний футболістів, тренер, який працює вже третій сезон. Зберегли, максимально зберегли, все зберегли, є фінанси, тобто стабільність є, можуть працювати, можуть вигравати. Клас, перспективні молоді гравці є, добре, все супер, але по факту ми що бачимо? Ми бачимо, що Динамо просто перший матч влітає Дніпро 1-0-3, другий матч Зорі, яку там вже перебрали скільки разів і списали, що вона там четверте, п'яте, шосте, яке там місце займе. Зорі програли 3-2. Ось така історія. І просто, що саме більше мене дивує і що потрібно змінювати, як на мене, це атакувальний потенціал. Атакувального потенціалу немає в Динамо. Це просто безхребетна команда в атаці. Немає цієї гри в атаці, немає кому завершувати, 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 ще раз завершувати, забивати ці м'ячі. Немає голеодора, немає форварда, немає атакувальних гравців, немає гравців креативних якихось. Циганков лідер, про якого говорять, що він лідер команди. Насправді для мене він не є лідером. Чому? Пояснюю. Тому що лідер присутній цілий сезон, всі матчі і вирішує завдання, які поставлені перед командою. Він допомагає команді, він веде за собою команду, він може вирішити епізоди. Але Циганков – це той гравець, який останні пару сезонів він грає як? Один матч, три, у нього травма. Все, Циганкова немає на полі. Також з приводу хочу поговорити ще Беседіна. Беседін – це не є форвард Динамо, форвард рівня Динамо. Він не являється таким. Він взагалі не форвард, тому що форвард має забивати, має завершувати атаки. Так, як на мене. Тому Динамо потрібно купувати форварда і купувати, виховувати. Якщо не купувати, то виховувати форвардів. До прикладу, у матчі з Зорею. Що було? Я говорив, що потрібно випускати Ваната, давати йому шанс в нападі, а не ставити його на фланг чи ще кудись. Давати йому в нападі шанс. Він там грає, він гравець атаки. Давати йому, нічого страшного, молодий, і що? Виходить і забиває Зорі. Де Беседін? Нема Беседіна. Беседін в ауті. Тому, як на мене, Ванат має зараз прогресувати на позиції форварда, і йому в допомогу мають бути сильні вінгери, мають працювати гарно півзахист, Буяльський непогано взагалі працює. Це, як на мою думку, Буяльський просто красавчик. Буяльський красавчик, Бущан красавчик, Забарний красавчик. От.
Ну і Шапаренко ще. Ось всі, хто з Динамо, на мою думку, красавчики. Попов останнім часом взагалі в захисті і не може показати нормальної стабільної гри, і взагалі не може показати гру якусь, тому що травмується дуже часто останнім часом, останній сезон, два. Немає його з цих молодих, перспективних і молодих. Миколенка відпустили, і добре, що відпустили, і Миколенко зараз прогресує, і клас, я радий за Миколенка. Динамо потрібно змінюватися, змінювати тренерський штаб, змінювати команду, змінювати взагалі все, структуру, тому що в Динамо все вже застаріле, як на мою думку, дуже застаріле. І от Ребров, останній період, коли мені подобалось Динамо, це за каденції тренерства Реброва. От тоді реально була, як на мене, класна гра. Так, тоді було багато легіонерів і було багато вкладень, але все одно гра була класна. Так. Було потім ці легіонери були і в Хацкевича, але гри як такої вже ми не бачили. І далі все гірше і гірше. Критикували Хацкевича, а зараз іще гірше. При Хацкевичу ще не все так і погано було, так? І з такою грою я не знаю, що кияни можуть показати в групі Ліги Європи, тому що зараз будуть стартувати в Єврокубках. Що вони можуть там зробити? На старті я ще думав, що вони можуть поборотися за вихід в груповий етап. Ой, не в груповий етап, а в плей-офф на весну. Але зараз, як стартували в УПЛ, закрадається думка, чи зможуть вони <laughs> вилізти з цього піке і чи зможуть вийти з групи в Лізі Європи. Як ви гадаєте взагалі, що потрібно Динамо, щоб реально показувати класну гру, щоб повернути вболівальників, щоб всі почали обговорювати ці матчі, а не просто плюватися після цих матчів? Що потрібно Динамо зробити? Як ви гадаєте? Ну і хочу обговорити третю тему, це трансфери. Трансфери українських клубів та трансфери українських гравців, які відбулися в це трансферне вікно. Як на мене, мені саме більше сподобався, в принципі, і який мене трансфер так зацікавив, це Романа Яремчука, форварда збірної України, який перейшов з португальської Бенфіки до бельгійського Брюге, до чемпіона Бельгії, повернувся в Бельгію, так, в іншу команду, але в чемпіонську команду, яка має амбіції в Лізі чемпіонів, зараз буде виступати в цьому турнірі, і Яремчук там буде, я думаю, що в основних ролях, тому що, перейшовши ж одразу, він вийшов в першому матчі на заміну і одразу забив гол. Ось він форвард. Не Беседін, а Яремчук. Ось цей гол. Ось. Раз і гол. Красавчик.
Тому я буду дуже спостерігати за Романом в бельгійському Брюге. І, до речі, це рекордний трансфер для бельгійського чемпіона. 16 плюс 3 мільйони євро заплатили вони португальцям. І, як на мене, краще все ж таки грати в бельгійському Брюге, так? Але і яке виступає в Лізі чемпіонів і є чемпіоном Бельгії, ніж сидіти в Драконів там чи в Португалії сидіти на банці і виходити періодично на заміну. Тому це дуже класне рішення, бо багато хто говорить з експертів, що чи це крок назад для того, щоб зробити два вперед. Як на мою думку, в Бельгії йому буде комфортно і він буде там грати принаймні. І грати в Лізі чемпіонів. Ось що, отримувати досвід і що? Виступати за збірну України, маючи ігрову практику, показувати за збірну класні результати. Ось що дуже важливо нам наразі. Також, які трансфери не відбулися, хочу обговорити, які не відбулися, і мені було б цікаво постежити надалі, як воно все буде розвиватися. Це Михайло Мудрик з донецького Шахтаря, його сватали і в Байер, і в Англію сватали, і, як на мене, то Шахтар зробив все ж таки правильне рішення. Не знаю, чи було і бажання таким і в Мудрика самого залишитися на цей сезон, але правильне рішення, тому що цей сезон Шахтар виступає як не як на Євроарені в Лізі чемпіонів. Навіть з таким складом, втративши легіонерів, вони можуть презентувати Мудрика і як лідера, як людину, яка тягне свою команду. І головне, щоб він яскраво там засяяв і набити йому цінник. А в наступному сезоні спокійно перейти собі в якийсь в Англію, там, не знаю, чи куди він захоче, і показати реально крутий, крутий результат і отримати гарний кеш Шахтар зможе. Тому це непогане рішення, то, що він зараз не перейшов, а перейде в наступному сезоні, аби його відпустили в наступному сезоні чи не затягували як Циганкова. От, про який я ще хочу поговорити трансфер, який не відбувся, про Циганкова, якого залишається один рік трансферу в один рік, не трансфер, один рік контракту з Динамо Київ, і незрозуміло, що далі буде. Незрозуміло, що він буде робити, чи буде переходити, чи буде перепідписувати, але рік контракту, нічого, ніяких рухів ще не відбувається. Одні говорять, що Циганков хоче піти, а Динамо не відпускає. І така історія. І, як на мою думку, то Циганкову взагалі комфортно сидіти зараз в Динамо.
І не зараз, і взагалі було комфортно. Це просто ЗМІ і всі журналісти там собі накрутили, що Циганкову потрібно переходити, що він хоче в топ і ще кудись там хоче. Циганков вже давно, якби вже два сезони, не являється таким суперперспективним. Він раніше був так, коли ще за збірну там виступав, показував реально, пам'ятаю матч проти Іспанії, коли він затащив класно, супер, коли у Львові розгромили. Блін, клас. Але зараз Циганков, як на мою думку, він нікому там не потрібен і з такою грою, з таким стабільною грою, так? З такою стабільною грою. Тому, як на мою думку, Циганков залишається в «Динамо», і це закономірно. Якщо перепідпишуть контракт, то, в принципі, все нормально буде. І кудись далі йому йти, вже, як на мене, то втрачений шанс. Він був на піку 2 роки тому. Тоді потрібно було переходити і вторгувати максимальну ціну. А «Динамо» зараз хоче за нього максимальну ціну, а вже ніхто не дає максимальної ціни. Все. Циганков вже не показує того рівня, який був раніше. І не показує, саме головне, що стабільності. Він ламається постійно. Такого гравця, ну, мало хто хоче взяти і взяти за гарні кошти. Ось так. Тому я ось такі хотів обговорити новини із світу футбольного в цьому випуску. А ви обов'язково підпишіться на цей YouTube проєкт «Молодий початківець я». І що хотів сказати, на цьому YouTube каналі я просто виступаю як фанат футболу, ні в якому разі не журналіст, не експерт. Я просто являюся фанатом, таким, як і ви, люди, які будете дивитися цей випуск, і які будуть підписуватись, коментувати, ще щось. Це просто проба моя як людини, якій не байдуже футбол, яка просто хоче виговоритися, хоче поговорити з такими ж людьми, яким не байдуже футбол, не байдуже український футбол, не байдуже взагалі доля наших команд зараз в умовах війни, як буде розвиватися футбол далі, і що буде з нашим чемпіонатом, і що взагалі буде з нашою країною. Не байдуже з такими людьми мені хочеться поговорити про спорт у даний момент. І на цьому YouTube-каналі не тільки будуть обговорення української прем'єр-ліги і «Динамо», будуть обговорення інших клубів української прем'єр-ліги і обговорення топ-клубів, топ-чемпіонатів та топ всяких різних скандалів, ще чогось, ну різне обговорення з футбольного світу, які будуть новини, то я й буду обговорювати на цьому YouTube-каналі і до чого й запрошую вас. Запрошую вас в коментарі, запрошую вас до дискусії, запрошую вас до того, щоб ви підтримали мене І ми з вами разом будемо йти в одному направленні. А ви будете мені підказувати, що і як робити, і я буду розвиватися разом з вашою підтримкою. Дякую за увагу. Чекайте наступних відео. Обов'язково напишіть, що б ви хотіли бачити, які обговорення якогось клубу, гравця, не знаю, якоїсь новини з футбольного світу.